Ми сьогодні з вами розмовляємо, ми шукаємо цю історичну правду на короткостроковому цьому історичному моменті, починаючи з дев'яносто першого року. Що в нас пішло не так, де ми повернули не туди, чи можна було щось зробити інакше. Повертаючися до наших колег прибалтійських, скажімо так,
Я, до речі, одна ремарка. Я це відчув на собі. Ну, так сталося, що я працював практично і працюю при всіх президентах, які були в історії незалежної України. Я вважаю так, і це зараз тим більш актуально, що статус державного службовця, а я в свій час отримав один із перших в країні цей статус, коли був прийнятий відповідний закон, він якраз своєю назвою каже про все. Державний службовець – це статус, професія, конкретна людина, яка повинна служити державі і власному народу. Оце та планка відповідальності. Державний службовець, незалежно від його рангу, не може служити по принципу там, особистої там, чи політичної, чи корупційної відданості. Якщо тільки державний службовець своїм пріоритетом має особисту відданість там, керівнику, там, вчилися в одному класі, там, чи кумов'я, він вже не державний службовець. І я оцей принцип роблю все, щоб зберігати все своє життя. Це дуже некомфортно. Це створювало мені деякі проблеми в відносинах з президентами. Але вони це знали. І, скажімо прямо, я від цього принципу ніколи не буду відмовлятися і маю велику надію, що всі будуть розуміти, що державна служба – це не шанс власного збагачення чи обслуговування якихось там олігархічних, корупційних інтересів. Державна служба – це твій шанс зробити щось краще для власної держави, для власного народу, інтересів, розвитку і так далі. І формувати сучасні, якісні умови для розвитку.
давайте трошки детальніше зупинимося на проблемі інституційної недієздатності. Можливо, не всім нашим глядачам зрозуміло, про що йдеться. Я так розумію, що якщо в нас є, наприклад, міністерство чогось, але воно не може ефективно керувати отим чимось через різні причини. Скажімо так, от трошки, от що це таке в українських умовах?
Да, ви правильно зауважили. Ну, ми будемо на конкретних прикладах. Ми сьогодні живемо, працюємо, воюємо в умовах парламентського, президентського державного устрою, чи, як кажуть, парламентсько-президентської республіки. І це чітко зафіксовано в нашій сьогоднішній діючій Конституції, яка є вищим законом і повинна виконуватися всіма, незалежно від їх статусу, прізвища і політичного кольору. От беремо навіть період з дев'ятнадцятого року. Конституція вимагає слідуюче. Пройшли вибори в парламент.
Необхідно створити коаліцію по регламенту, з автографами кожного, хто війде в коаліцію, коаліційну угоду, це нормативний документ, під які цілі об'єднуються депутати в коаліцію, яка в них мета, стратегія, пріоритети. І це також документ повинен бути в доступі до суспільства, яке обрало в даному випадку парламент. Після того, як створена коаліція на базі коаліційної угоди, формується коаліційний уряд, який повинен виконувати цю коаліційну угоду під персональну відповідальність. Після затвердження складу коаліційного уряду він зобов'язаний розробити програму діяльності Кабінету міністрів на виконання завдань коаліції і коаліційної угоди і затвердити по відповідному регламенту програму діяльності уряду на засіданні Верховної Ради. І потім щорічно доповідати і так далі, і так далі. Так от я вам, в свою чергу, доповідаю, що жодного цього пункту, починаючи з дев'ятнадцятого року, не виконано. І це для нас величезна біда, бо з початку повномасштабної війни ми працюємо як об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців національного рівня, включаючи Український союз промисловців, підприємців, який я маю честь очолювати, не в режимі, скажімо, такого стандартного діалогу, там держава, суспільство, влада, бізнес. Ми працюємо в режимі антикризового штабу стійкості економіки в умовах війни. Я маю честь його очолювати. Туди входять всі структуровані об'єднання економіки, бізнесу, від хімії, металургії до сфери ай ті. Залучаються профільні комітети парламенту, міністерства, відомства, Рада національної безпеки, Національна академія наук, місцеве самоврядування, незалежні аналітичні експертні центри тощо. І ми постійно, от, як приклад, початок двадцять п'ятого року, щоб не ходити далеко, проводимо ці засідання за участю, по суті, це не самореклама, ну, самого вищого рівня професійного, наукового, аналітичного інтелекту, який є в нашій державі. А в нас його вистачає, незважаючи на наші втрати. На жаль, він не присутній у інститутах влади. І коли починався той же двадцять п'ятий рік, ми в черговий раз провели спеціальне розширене засідання антикризового штабу і сформулювали дуже серйозний пакет пропозицій на той час тому уряду, безумовно, парламенту, президенту, Раді національної безпеки, оборони, які спрямовані на вирішення Не тільки стійкості нашої національної економіки, але й нашої самодостатності. Бо вже зараз і тоді ми, скажімо так, от в поточних умовах ми тільки до шістдесяти відсотків забезпечуємо свої потреби за рахунок національної економіки. А мінімум сорок відсотків – це зовнішні фінансові джерела. Це кредити, займи, які необхідно буде повертати. І от ми з вами розмовляємо, ми вже дійшли до дуже серйозного ризикованого рівня, що у нас державний борг складає вже зовнішній і внутрішній, плюс гарантований, складає вже сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Це біля ста відсотків валового внутрішнього продукту. Наша економіка по всім міжнародним стандартам може собі дозволити максимальний державний борг максимум шістдесят чотири відсотки від В В П. І це всі ті кошти, які прийдеться буде повертати. І от коли ми це сформували, то в основі у нас були в тому числі такі питання, які чітко сформульовані в межах Конституції, де ми запропонували в черговий раз: давайте зробимо аудит, що у нас відбулося як мінімум за три останніх роки з нашою економікою, в якому стані наші галузі, які галузі вже пройшли точку неповернення, де можна відновити, які повинні бути цільові державні галузеві програми, як зберегти трудовий кваліфікований потенціал, створити для цього умови. І таким чином підвищувати самодостатність нашої економіки, бо, як зараз підтверджую вже реальні умови і реальні події, вікно міжнародної допомоги не безкінечно, воно починає скорочуватися. І ми повинні дуже динамічно, дуже відповідально, системно, на високому професійному рівні створити умови для виробництва власного ресурсу. Бо, наприклад, сьогодні у нас ми за рахунок зовнішньої допомоги забезпечимо сто відсотків заробітної плати всім державним службовцям і мінімум тридцять відсотків на виплату пенсії. Це ті дотації, які ми сплачуємо в пенсійний фонд за рахунок, в тому числі, зовнішньої допомоги. І багато іншого. І якщо ми це не будемо робити, то дуже серйозна гуманітарна катастрофа. Так от, і ми також запропонували на основі аудиту, стану справ сформувати разом. І у нас професійний інтелектуальний потенціал для цього є. Всі наробки антикризового штабу не тільки в розпорядженні уряду і парламенту. Давайте сформуємо хоча б на двадцять п'ятий рік програму діяльності Кабінету міністрів. З тим, щоб всі ці пріоритети, виклики ми максимально відпрацювали. І розумію, що, я кажу, чуда не буде, але крок за кроком поступово рухалися до вирішення цих питань.
В черговий раз ми почали двадцять п'ятий рік без програми діяльності Кабінету міністрів. В черговий раз ми так і не зробили серйозного глибокого аудиту, що в нас відбувається. В черговий раз, на жаль, ми заплющили очі, в тому числі на величезний наш виклик – це одна із самих гірших в світі демографічна ситуація. Я не часто цю тему зачіпаю, але у нас нестандартний діалог напередодні, в тому числі Дня Незалежності. Я впевнений, що цю тему необхідно зараз висувати як одну із найважливіших. Це тема збереження розвитку нашого людського потенціалу. Бо в дві тисячі двадцять четвертому році, а я оперую тільки офіційними даними, по даним нашого Міністерства юстиції, було зареєстровано сто сімдесят шість тисяч немовлят і паралельно чотириста дев'яносто п'ять тисяч смертей. Смертність практично втричі випереджає народжуваність, а двадцять п'ятий рік буде гіршим, ми все бачимо по тенденціям, чим минулий двадцять четвертий. І від цього виникає дуже серйозна проблема, включаючи мільйони українців, які за кордоном, які, на жаль, не мають в більшості намір повертатися. Це проблема, яка стосується того, що в нас в державі сьогодні, по даним Пенсійного фонду, одинадцять і три десятих мільйона пенсіонерів, людей похилого віку, які багато що зробили, чим ми зараз користуємося. І в цих пенсіонерів е, середня пенсія не досягає шести тисяч гривень в місяць. Це середня. А в п'ятдесяти семи відсотків наших пенсіонерів, це мінімум десь під сім мільйонів наших людей, пенсія середня в місяць менше, ніж п'ять тисяч гривень. А внутрі там і дві, і три, і чотири. І в той же час є така неофіційна цифра, яку ми підписали, розрахував Кабінет міністрів, Міністерство соціальної політики, що місячний прожитковий мінімум в Україні зараз десь до дев'яти тисяч гривень в місяць. І ця цифра ще дискусійна, бо ми розуміємо, що при нинішньому масштабу цін і вартості життя ці дев'ять тисяч гривень. Але у нас по цій статистиці виходить, що всі практично пенсіонери, там, за окремими винятками окремих категорій, там, прокуратура, там ще деякі, живуть нижче межі бідності. І на сьогоднішній день, це знову ж офіційна статистика Світового банку, за останні роки бідність в Україні зросла до тридцяти семи відсотків, і в тому числі вже до четверті, до двадцяти п'яти відсотків наших співвітчизників вже мають проблеми по доступу до продуктів харчування. Це дуже серйозні питання, які не можна вирішити ні політичним популізмом, <laughs> ні якимись декларативними обіцянками. Це повинні бути чіткі, технократичні Системні програмні дії. Не обманюючи людей, а показуючи, як крок за кроком ми повинні цю проблему вирішувати. І от всього цього, на жаль, от знову ж в поточному режимі, не буду казати про історію, ми бачимо, що це серйозно десь зафіксовано, включаючи відсутність програми діяльності Кабінету міністрів, що в цих умовах просто неприпустимо. Ми повинні розуміти, що ми робимо сьогодні, який крок робимо завтра, і тільки так можна досягати результатів. От ті проблеми, які виникають в зв'язку з, скажімо так, науковим терміном інституційною недієздатністю. І це має величезне значення і величезний виклик для України. Ну і щоб тут не було конспірології, я впевнений, що нам необхідно перезавантажувати систему.
Тому зараз і говоримо про найбільш важливі речі, про які треба думати вже зараз. От, наприклад, ми знаємо, що Україна бідна країна з точки зору рівня життя, з точки зору забезпечення базових потреб населення. Але ми не говоримо про те, що в нас є, ну, така нехороша дуже річ, як бідність працюючих пар, наприклад. Тобто, якщо раніше чоловік працює і жінка працює, вони заробляють якісь гроші, цього достатньо для того, щоб більш-менш нормально жити. Але зараз так, при теперішньому рівні заробітної плати, виходить, що це бідна родина.
Ви праві. Я знову ж, це не абстрактна інформація, це зрівняльні оцінки. Ми повинні постійно, я ще раз це підкреслюю, зрівнювати наш стан з тим, що відбувається навколо нас в світі, особливо наших сусідів. Так от зараз в Україні нормативна місячна мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень в місяць для працюючого. Ну, знову ж, по перерахунку на євро, це десь під сто сімдесят євро в місяць. А в поляків, <laughs> знову ж такий показник, який дуже наближений до нас, в поляків місячна мінімальна заробітна плата на цей час тисяча дев'яносто один євро. От і зрівняйте ці показники вартості праці, а це вже і життєдіяльності, бідності і так далі. В бюджетній декларації, яка була затверджена ще напередодні двадцять четвертого року, уряд заморозив на три роки вперед, двадцять четвертий, п'ятий, шостий, оці вищезазначені соціальні стандарти. Починаючи з мінімальної заробітної плати, місячного прожиткового мінімуму, він десь складає три тисячі, це абсолютно цифра не відповідає <laughs> вартості життя в Україні. І я запитую в уряді, на що ви це робите? Ви ж таким чином, заморозив цю ситуацію на три роки вперед, даєте дуже-дуже негативний сигнал і нашим громадянам, які там за кордоном.
Що у вас от такі-то будуть стандарти, в лапках стандарти, на три роки вперед. Коли середня заробітна плата у наших співвітчизників, ті ж Польщі, які працюють, мінімум тисяча дев'яносто євро. Це мінімально. Нижче якої в Польщі не мають права виплачувати. Чому ви на основі конкретних програм діяльності урядів, конкретних завдань, цілей не показуєте і не підтверджуєте реальними справами, що ми не хочемо погодитися з такою ганебною ситуацією, що от ми робимо то-то, то-то, максимально збільшуємо виробництво власних ресурсів, створюємо сприятливі умови для економіки, підприємництва, ну і багато іншого. І крок за кроком ми будемо підвищувати ці стандарти, щоб у людей було хоч світло в кінці тунеля і надія. І, на жаль, от на сьогоднішній день це питання залишається дуже-дуже гострим і актуальним, бо, включаючи і нас, так сказати, <laughs> професійний тиск, нова редакція бюджетної декларації, яка вже охоплює дві тисячі двадцять сьомий, п'ятий, шостий, сьомий, вона, по суті, кардинально нічого не змінила. І от ми зараз ведемо дискусію в уряду, що неприпустимо проводити таку так звану державну політику, бо в нас, крім іншого, крім захисту нашої територіальної цілісності, у нас є найважливіше завдання – збереження розвитку нашого потенціалу. І для цього необхідно створити все. Не популістськими діями, а через розумну політику, умови для бізнесу, залучення інвестицій, боротьба за кожне робоче місце. Ну і це багато іншого, це конкретні такі прагматичні речі. І нам необхідно негайно це змінювати, бо ви бачите, як відбуваються події зараз вже в цей період, наскільки скорочується вікно міжнародної підтримки. Тут це окрема тема для окремої е, розмови. Але ми повинні зараз, як ніколи, працювати над власною самодостатністю. А це можна зробити тільки через ефективну роботу на високому професійному рівні, через чесний діалог з людьми, через мужність і вміння казати правду, ставити необхідні діагнози, проводити необхідні аудити і на цій основі формувати ті рішення, ті дії, які дають можливість поступово покращувати цю ситуацію. Я просто не бачу альтернативи такому сценарію.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.